Хай всі народи славлять тебе, Боже. Земля свій урожай дала, Бог наш Бог нас благословляє, нехай Бог благословить нас, і хай всі кінці землі Його бояться. Хай всі народи славлять тебе, Боже.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Матея. Того часу чутка про Ісуса дійшла до вух тетрарха Ірода, і він сказав своїм слугам: «Це Йоанн Хреститель, він воскрес із мертвих, і тому чудодійна сила діє в ньому». Оскільки Ірод, схопивши Йоанна, зв'язав його і посадив до в'язниці через Іродіяду, дружину свого брата Филипа. Бо Йоанн говорив йому: «Не дозволено тобі її мати». І Ірод хотів вбити його, та боявся народу, тому що Йоанна вважали пророком. Коли був день народження Ірода, дочка Іродіади танцювала серед гостей і так сподобалася Іродові, що він з клятвою пообіцяв їй дати те, чого тільки не попросить. Вона ж Намовлена своєю матір'ю, сказала: «Дай мені тут на підносі голову Йоанна Хрестителя». Цар засмутився, але через клятву і тих, які сиділи, наказав дати, тож послав стяти голову Йоаннові у в'язниці. Голову принесли на підносі та подали дівчині, а вона віднесла своїй матері. І прийшли його учні, взяли тіло і поховали його, та пішли і сповістили Ісуса. Це є слово Господнє.
Слава Тобі,
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Czcigodny nasz i kochany Ojcze, Ojciec Jan, drogi nasi szanowni ministranty, rycerze świętego Jana Pawła II, organistka, parafianie, всі наші друзі, близькі, опікуни księdza Яна, які є сьогодні, кохані любі Божі діти. Якщо хочемо собі пригадати цей уривок Евангелії, яку ми читали, 14 розділ святого Матея, то якби так насамперед приходить нам таке, так скажемо, гарне якесь кіно про Ірода, Іродіаду, цю дочку брата Ірода, яку він взяв собі за дитину. Ціла та ситуація, день народження Ірода, ці всі потанцульки, які привели до того, що загинув пророк. І те все, що є таке трагічне, що ми називаємо горем, сьогодні забирає нам дуже важливу думку з цієї Евангелії. Тому що ми завжди є так якось навчені вже, навіть привикші, що ми беремо приклад з Ісуса Христа. Ми хочемо бути подібні до Нього. Навіть апостоли, коли перебували з Ісусом, пізніше люди їх дуже швидко пізнавали, чи є вони. Наприклад, такий один чи другий момент, святий Петро, коли Ісуса засуджено, коли його забрали до преторію, там, можна сказати так по-нашому, до сільради, там, де був Ірод, Понтій Пілат, І, власне, Петро, коли стояв там з знайомими, грівся біля вогню, щось розмовляв з ними, йшла проста жіночка собі і каже: "Ти учень Ісуса?" Він каже: "Ні, я його не знаю." Вона каже: "Тож навіть ти так говориш, як він. Твоя мова зраджує тебе." Це так, якби ми хотіли десь, так, не дай Боже, відмовитись, так, від того, що ми там з Городка чи з якогось іншого містечка. І люди кажуть: "Ви, навірно, з Городоцької парафії." Ми кажемо: "Ні, ні, ми не з Городка." Вони кажуть: "Ну то ж ти говориш так в Городку, там рискаль, варета, або ж хтось каже рядно, хтось каже там заступ, наприклад, на Житомирщині чи під Хмельницьком в Малашівцях, я був в родичах, вони кажуть огородник, де принеси огородник. Я всю стодолу хлів перевернув, не знав, що таке огородник. А це рискаля треба було принести, звичайно, лопату. І якби ми так сказали, що ні-ні, ми не звідси, то нам люди скажуть: "Ти ж говориш так в Городку, так? Тобто твоя мова тебе зраджує." І щоб наша мова зраджувала нас по-доброму, ми повинні справді говорити як Пан Єсус, як Ісус Христос. Ми повинні жити так, як Він, брати з Нього приклад. Щоб навіть як, не дай Боже, ми будемо боятися признатись до Ісуса, то люди скажуть: "Ти ж віруючий." Так? А чому? Мені колись там в Вінниці я був, ну, в звичайному магазині зайшов, треба було щось там на дорогу купити, і заштовхнувся за поріг. Так? Ну і по-різному люди кажуть, так? І хтось підходить і каже: "О, ойче духовний, ви ж з Городка?" Я кажу: "А ви як знаєте?" Або всі кажуть: "Матко Боска, ви кажете, Святий Антоній Ратуй." Це ж в Городку так кажуть. Тобто нас ловлять на півслові. І це дуже добре. Це дуже добре. Другий момент. Таке слово «дідімус». Може, зараз не годні собі зрозуміти, але слово «близнюк» в Євангелії про одного з апостолів написано, що учні прозивали його близнюком, бо він не тільки був похожий на Ісуса Христа, так, Юда Тадеуш, але він жив так, як Пан Ісус. Він просто все так робив, так говорив, такі вчинки робив. І його просто, як в школі, як в садочку, як десь там навіть, скажу щиро, в семінарії не раз там якісь прозвиська дають, так його прозвали близнюком. Так його прозвали близнюком. Так хочу сказати, щоб ви не думали, що семінарія – це щось недобре, це дуже добре. І там гарні дають прозвиська.
Я пам'ятаю, от з Городка, з семінарії в нас були Володі, Владислави, наприклад, клерики, і щоб їх розрізнити, кожному давали якісь там прозвисько. Один був Ойче наш, другий був там побожний, третій ще якийсь там. Так, я пішов, наприклад, в Польщу в семінарію до Паулінів, мене прозвали Здровась Марія. Просто так, ну, що тут спільного? Але в нас є такий звичай в ордені, коли там хтось стукає в двері чи телефон дзвонить, то замість «Альо» чи «Заходьте, будь ласка», треба казати «Аве Марія». У нас закон теж марійний, і такий звичай замість там «Милості просім», да, треба казати «Аве Марія». Я собі думаю, а що це так, я буду такий, як всі? Я буду казав «Здровась Марія», це ж то саме. Ну і мене так прозвали. І до сьогодні, якби ви поїхали в Польщу десь до Паулінів і казали про якогось там Яника, Лаврентія, хтось не годен нагадати, то кажіть «Здровась», але «Здровась» то ми знаємо, хто такий. Це так, щоб ви зрозуміли ці прозвиська. Чому про це говоримо? Сьогодні дуже цікава річ в Євангелії. Сьогодні, коли цілий світ, цей набожний, християнський, добрий світ, бере приклад з Ісуса Христа, то був такий пророк, про якого Пан Єсус сказав, що, а тут, щоб заплутати, ще вернемося до Старого Завіту, про одного з царів написано, що ніхто до нього і після нього не буде такий мудрий. Це був Соломон. А про одного з пророків Пан Єсус каже, що він єдиний, народжений з жінки, який не має рівних, якому немає рівних, ані до нього, ані після нього. І це було сказано про Йоанна Хрестителя, що він настільки святий, настільки відданий Богові, що він є найкращий з усіх людей, які народилися на світі. І дивіться, яка цікава річ. Коли почули про Ісуса Христа, коли люди почали говорити, є якась людина, яка робить чудеса, яка проповідує, якщо пам'ятаємо з Євангелія такий сюжет, такий момент, як післали старшини, фарисеї, ці начальники в тодішні ксьондзи єврейські, послали своїх висланців до Ісуса, щоб його схопити, щоб йому заборонити проповідувати. Прийшли ці посланці і кажуть, ми його не вловили. А чому? Бо він так проповідує, що ще ніхто так не проповідував. І їх запитують, що ви теж увірували? Так, от так проповідував Ісус Христос.
І коли сьогоднішня Євангелія говорить, що почув про Ісуса Христа Ірод, то він каже, ні, це неправда, що це за людина? Це просто воскрес Йоанн Хреститель. Тому що я особисто його вбив, через свого слугу, так, сторожа цієї тюрми. І це він воскрес. Якщо така чутка про нього йде, це ніхто інший не може бути на світі, тільки Йоанн Хреститель. Ось настільки він був великим пророком, знаним пророком, шанованим. Шанованим, коли він хрестив в річці Йордані, то всі йшли до цього хресту, і навіть фарисеї приходили до нього. Військо приходило, не тільки простий народ віруючий. І він хрестив не якійсь там річці, дуже гарній, знаменитій, великій, скажімо, глибокій, чистій, а в Йордані, то в такому місці, де було найбільше болота. І туди приходили хреститися. От яка людина мусила бути знаменита, свята. І сьогодні ми хочемо зрозуміти ще одну важливу річ. Очевидно, вона дуже в негативному такому ракурсі, понятті є нам подана, тому що це правда. Але ми з цього хочемо взяти щось добре. Засмутився цар, але через клятву і тих, які сиділи там разом з ним на тих гостях на день народження, наказав дати голову Яна Хрестителя цій Іродіяді, тобто дочці свого брата, бо він дав слово. І ми би сказали сьогодні, що за проблема? Скільки разів ми даємо слово і не дотримуємося? Ну що за проблема? Тим більше, я тут не хочу входити в політику і думаю, що я не є вправі судити. Але як хтось там простий дядько з села, чи якась жіночка там з містечка, чи звідки щось скаже і забуде, це не є проблема. Але вона має совість. Цей чоловік йде до сповіді, каже, ой, чи забув, обіцяв, не виконав, хай мені Бог пробачить. Але якщо хтось має власть, якщо хтось балотується, якщо хтось йде на вибори, то вони дуже багато обіцяють. Це настоящі іроди, які кажуть, що ми то, то, то і там то зробимо, і не роблять. І люди їх вибирають і кажуть, ну все одно хтось мусить командувати світом. Ну, казав, не виконав, це всі так роблять. І тепер питання, чому Ірод не відмовився? Що за проблема? Це ж був цар. Ну що за проблема сказати, гості, вибачте, ну п'яний був, так? Ну ляпнув не то, що треба. Нема дурних, хай жиє Ян Хреститель.
І хочу сьогодні сказати, щоб ви тільки правильно мене зрозуміли. Якби ми дуже прагнули сказати таке побажання, дай Боже, щоб сьогодні таких іродів було дуже багато, навіть в костілі. Чому? Тому що дали слово і виконали. Взяв шлюб і виконав. Приходять до мене люди, кажуть, ойче, не можна жити, невозможно. Я кажу, треба було на тверезу голову думати. Якщо би я вам давав шлюб, я би цю Євангелію вам прочитав. На шлюбі не лист до Коринтян святого Павла, любов найкраща, любов не чваниться, любов все терпить, любов все зносить, 13 розділ. Боже, як ми любимо його читати. На шлюбі це просто прелість, всі сидять, всміхаються, молоді на себе дивляться. Лектор читає читання святого Павла Апостола до Коринтян. Прелість. Всі просто в квіточках, в метеликах, мухах, Бог знає в чому там в бджолах сидять. Оцю Євангелію треба читати про Ірода. На шлюбі сказав трудно, відтяв голову, дав слово. Я вже колись говорив кілька разів цей приклад, очевидно, є люди, які не то що, як це сказати, в своїй покорі встидаються, чи там в скромності соромляться, що про них говорили, навіть просили, ой, чи та хватить вже казати, але просто для прикладу, так? Всі ми знаємо один другого, Городок – це велике село, наш рицеш з родини Овсиків колись давав приклад на домашній церкві. Купа людей казала їм, та скільки можна жити, нема дітей, розводьтеся, якось Бог це зрозуміє. І вони казали, будемо чекати, маємо двоє гарних діточок. І одне речення, яке я почув, мені як ксьондзові дало теж цю думку, що я пізніше, коли мав реколекції для ксьондзів, для монашок, я це говорив. Іменно цей приклад, іменно це речення. Коли я йшов з дружиною до вівтаря, я собі подумав, якщо б я, не дай Бог, мав колись розвестись, то хай я вмру зараз, тут на шлюбі. І я запитував ксьондзів і монашок, чи ви коли лягали перед Христом, перед вівтарем Христом лягали, коли давали присягу служити Богові, чи ви казали такі слова, що як я колись маю відказатися цієї Божої служби, то хай я вмру і хай мене піднесуть з цієї землі. Хто з вас говорив? Ніхто не підніс руки. Кохані, як це є дуже важне в цьому доброму значенні, ще раз підкреслюю, як це є важливе, щоб бути таким правильним Іродом. Очевидно, ми сьогодні є проти нього, я перший. Ну як це ти міг вбити пророка? Чому? Що він тобі мішав? Він же говорив правду, стільки людей навертав. Цілий народ твій охрестив. Ми сьогодні кажемо, там, Володимир Хреститель, так, цар, а ми знаємо, яким способом хрестив народи наші. Київську Русь. Це жах був. Але ми кажемо святий Володимир Хреститель. З Христом його зображуємо. А він охрестив людей і самого Ісуса Христа. Яка свята людина, що він кому мішав? І його вбили тільки для того, що дотримали слова. Бо було сказано, що дам тобі навіть півцарства, що тільки не попросиш. І як сьогодні важливо є, щоб ми в костілі, в світі, в країні теж мали цю поставу Ірода в цьому доброму значенні. Сказано, зроблено. Як це важливо сьогодні є мати цю відвагу, бути людиною слова, мати цю відвагу. Сьогодні можемо собі пригадати таке польське прислів'я «Свят належить до одважних». Так в Польщі говорять, хто відважний, до цього належить світ. Бо ті, котрі бояться, вони тільки нищать світ. Так. Мені колись мама казала, йди на город, я можу строїти, будувати, машини крутити, на баяні грати. Але як я бачу город, це кошмар. Я можу сіно косити зрання до вечора, це моя любов. І мама каже, як боїшся йти в хопту, в бур'ян, то не дай Бог, щоб ти руку наставив до бараболів в льохові. Я думаю, як я цілу зиму буду голодний, закривав очі і йшов, виривав бур'ян. Бо я знав, що хочу їсти в зимі. Ось це є відвага переступити себе, переламати. Так, переступити. Хтось питає, ойче, чи це великий гріх? Сідали за стіл на гостях, я так легенько перехрестився. Звісно, великий гріх. Чого? Тому що багато людей, якби мало людей, малий гріх. Ти ж зневірив, скільки вас було? Ну, 40 десь душ. Ну, то ти зневірив 40 чоловік. Якби ти перехрестився, вони б всі 40 стояли в очереді до сповіді. Може би хтось подумав собі, коли я останній раз перехрестився. Чому боїшся? Або щось подумають. А я кажу, а тепер точно подумали, що ти баран, що ти перестрашений, що ти трус, що ти взагалі обманщик. Всі знають, що ти ходиш до костьола, всі. Ну то от, зробив собі авторитет. Справді.
Я колись їхав в автобусі і тримав на руці якусь торбину. І автобус рушив, повно людей, і я так з цією торбиною, вона така тяжка, щось там накупляв мамі, і хотів пережегнутися, і так ту сумку не годен потягнути догори. І жегнаюся так, скільки можу, а бабця сидить збоку і каже: «Ойче, сміло, сміло, не бійтесь». І я двома руками думаю, ну як це я маю перехреститися як-небудь, якщо мене вже бабця впоминає. «Ойче, сміліше, сміліше», і той руку догори. Якщо ми будемо стидатися Бога, то ми будемо іроди, які вб'ють пророків. Потрібна ця відвага, щоб жити по Божих правилах. Не пам'ятаю, яке точно число, чи вчора, чи коли, але Православна церква мала свято Маковеїв в цих днях. І хтось до мене знайомий там телефонує і каже: «Отче, чи можна робити, працювати на Маковеїв?» Я кажу: «А що це за свято?» Так витягую слова. Ну, це мак святять в церкві. Я кажу: ні, ні, друже, це не мак святять, це в Старому Завіті є така книга Маковеїв. І мама мала 7 дітей, 7 синів. І цар приказав їм їсти м'ясо, а вони не їли м'ясо. Це був пост. Вони були такі трошки краще за католиків, бо ми тільки в п'ятницю не їмо, а вони взагалі не їли. І їх всіх повбивали. І коли вони приходили до мами, яка сиділа з людьми, дивилась на це все, підходили, щоб вона їх рятувала, підтримала. Вона їм казала: «Діти, я не знаю, звідки ви взялись, як ви появились у мене під серцем, це дар Божий, це не я собі вас придумала, Господь мені вас дав, ви до Господа належите, робіть то, що Бог хоче». І всіх семеро повбивали, всі семеро мученики. А ми привикли мак святити, ну бо може пригодиться. Ось це є відвага. Тому сьогодні, дивлячись на Ірода, ми хочемо справді не бути подібним до нього, бо він, вибачте, ну, дрань людина, що це зробив. Але його спосіб, його завзятість повертає нас до початку сьогоднішнього уривку Святого Писання, 14 розділ Матея. Коли почули про Ісуса Христа багато людей, а навіть Ірод, сказав: це Ян Хреститель воскрес. Ось який був відважний, який був святий. І ми сьогодні хочемо бути подібні до Ісуса Христа, але якщо нам бракує цієї відваги, то потрібно просити Ісуса: допоможи нам бути такі, як Йоанн Хреститель, бути предтечею, бути тими пророками, які йдуть перед тобою, щоб приготувати тобі дорогу, І кожен, хто справді так мудро, побожно приймає Божий закон, то він може бути предтечею. Предтеча – це той, хто думає про подружжя і вже зараз обдумує, як це подружжя має виглядати, як воно має бути святе. Хтось, хто думає про сім'ю, поки немає дітей, думає, як я цих дітей буду виховувати, як їх буду хрестити, якими іменами, як буду водити до костьолу, як буду вчити молитви. Поки хтось вчиться на ксьондза чи на монахиню, можна собі уявляти, так колись нам в семінарії казав один старший священник, каже: діти, розкажіть, які ваші мрії під час уроку якогось там. І ми так казали, ну хочемо тут, хочемо там, я хочу бути місіонером, я казав лічно, хоча я дуже хотів вернутися в Україну, але хлопці мене підговарювали, та що там, молодий, може поїдеш туди, туди, Африку подивишся, потім вернешся, то тебе на старість там схоче. І я кажу, я собі так уявляв, де я можу бути? А він каже, а ви уявляєте собі, як ви сповідаєте, правите службу, як до вас хтось приходить, як ви когось обнімете, як якусь бабцю послухаєте, уявляєте? І слухайте, ніхто не підніс руки в цілому класі. У нас тоді ще було багато кліриків. І він каже, нема смислу такого ксьондза. Якщо ви десь далеко в Африці, то роздягайтеся і йти додому. Це до бані такий ксьондз. Ви просто уявляйте, як ви молитесь, як ви правите, як ви сповідаєте, як ви йдете до хворих. Ось це справжній ксьондз. І знаєте, я тоді якось так почав справді думати, аж мені часом снилося. І то так цікаво, то треба було би зо два часа розповідати неодноразово, може разів 4-5 за семінарію, був один сон, який повторався мені. І ще хто пам'ятає старий олтаж тут, були такі ангели зі свічниками, світилися лампочки, і чогось мені снилось, що я з цієї сторони, з правої, за ангелом стою і дивлюся на костюл, і бачу себе, як я правлю, а я стою чогось там. І я не міг поняти, що таке, я зо страху будився, бо мені розповідали, якщо хтось вмирає, то він себе бачить. Я з цього страху будився, мацав себе, ага, живий, лягав далі спати. Ось так треба думати. Ось такі мають бути мрії. Ось це є відвага. Правдива, щира. І сьогодні ми повинні просити Бога, щоб ми мали цю завзятість і таку навіть, вибачте, нахальність Ірода, щоб ми мали відвагу святого Яна Хрестителя і щоб були близнюками Ісуса Христа, як Його учні, щоб говорили, як святий Петро, так, як Ісус, щоб по нашій мові, яка повинна нас зрадити, люди розуміли, що ми Христові. І щоб ми випросили собі святість і були справді Божими дітьми, так як Ісус Христос себе називав Син людський, Син чоловічий, Божий Син, щоб ми в цій святості Ісуса Христа отримали небо. Амен. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
На віки віків. Амінь.